Дякую. Так, ця тема є зараз дуже актуальною, адже ми всі знаємо, скільки людей переїхало зараз за кордон і знаходиться в достатньо вразливому стані. Зазвичай це жінки з дітьми, літні жінки, маленькі діти, жінки, які мають розірвані соціальні зв'язки зі своїми родинами, тому що багато хто залишився на території України, а вони були змушені поїхати, рятуючи дітей. Проте ми розуміємо, що для того, щоб ці жінки були в більшій безпеці, ми маємо надавати їм необхідну інформацію. І так, з самого початку, з березня місяця, така інформація про ризики потрапляння в ситуацію торгівлі людьми надавалася через ес ем ес або через інформаційні матеріали, які розміщалися на в залізничних вокзалах, на інших транспортних вузлах. Проте ми розуміємо, що такої інформації завжди недостатньо, тому що дуже часто, коли людина виїжджає за кордон або знаходиться в вразливому стані, вона не усвідомлює, які ризики можуть бути з цим пов'язані. І ми говоримо не тільки про дорослих людей, зазвичай це жінки, які перебувають за кордоном, які не мають роботи або не мали роботи, які не мали знайомих, знання мови тієї країни, в якій вони перебували, не мали інформації, що такі ризики існують, але ми ще й говоримо про дітей, тому що певна частина дітей, особливо діти без супроводу, тобто які переїхали, наприклад, за кордон без своїх батьків, а зі знайомими, або потрапили в табори для біженців, вони також є цією групою, яку, яка має ризик потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Я б хотіла тут трохи зупинитися на тому, що зазвичай ми говоримо про трудову експлуатацію, і ми говоримо не тільки про те, що це може бути там, з тими, тими жінками, які не знають можливостей з правозахисту або з працевлаштування офіційному в інших країнах. Але ми говоримо про те, що це можуть бути ситуації, пов'язані із сексуальною експлуатацією зі сторони тих людей, які надають прихисток. В будь-якому випадку, для того, щоб таку, таких ситуацій не відбувалося, надзвичайно важливо, щоб у українців, українок, які перебувають за кордоном, була вся необхідна інформація. Для цього вже була створена платформа разом з Проектом «Супровід урядових реформ в Україні» за підтримки уряду Канади. Ця платформа має назву Safe Woman, тобто це сайт safe woman крапка com крапка U A, і там є дуже багато важливої і корисної інформації. І ми сьогодні маємо в Україні зареєстровані випадки, коли є постраждалі від торгівлі людьми. І це стосується не тільки того, що відбувається за кордоном, але це стосується вразливих людей, які знаходяться на території України. Таких випадків у нас є вже більше тридцяти. Це ті люди, які отримують допомогу від профільних підрозділів соціального захисту на місцях. Цим людям встановлений статус постраждалих від торгівлі людьми. Вони отримують необхідну юридичну, психологічну, а також фінансову допомогу. І ці випадки сталися не тільки на території України, але й на території сусідньої з нами країни Росії, і в тому числі на території Франції. Це ті випадки, які у нас є. І те, що зараз продовжують, продовжується робити, це продовження інформування і постійна робота над тим, щоб фахівці, які працюють на місцях, тобто до яких звертаються люди, постраждалі від торгівлі людьми, щоб вони мали всі необхідні інструменти для роботи. Розуміли, як діяти в цих випадках, яка допомога може бути надана, кого залучити до цього і як підтримати людину, яка зараз потребує такої допомоги.
Дякую, пані Уляно.